Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене німецький рецепт сливового пирога. Для цього в миску вибиваємо яйця, даємо щіпку солі, всипаємо цукру і все це збиваємо на великих оборотах до білої густої піни. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Потім сюди вливаємо молоко кімнатної температури і виливаємо розтоплене, але вже охоловше вершкове масло. Гарненько все це перемішуємо і всипаємо борошно. На борошно кладемо розпушувач і ретельно перемішуємо. У нас виходить ось таке тісто. Тепер готуємо штрейзель. Борошно, цукор і вершкове масло. Все це я зважувала на вазі. Перетираємо, пересипала я тоді в більшу миску, бо так було незручно перетирати, до крихти. До слив додаємо цукор, крохмаль. Тепер викладаємо на форму тісто. Форма діаметром двадцять шість сантиметрів. Тісто розрівнюємо гарненько. Наверх кладемо сливи і поверху слив посипаємо штрейзелем. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Ставимо випікатися. Коли спечеться, хай постоїть при відкритих дверцях до охолодження наш пиріг у формі, а потім виймаємо, знімаємо форму. Ось який в нас вийшов пиріг. Він високий, гарний, випечений з однієї і з другої сторони. А тепер будемо його різати. Готуємо чай і будемо смакувати наш пиріг. Ріжеться він легко, м'який.
Так що готуйте, хай вам вдається, смакуйте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!